Всім привіт, ви на каналі Karina Kids Show. І ми ще стоїмо на місці для поцілунку.
Це місце для поцілунків. Так, і зараз наші дівчатка, ось таке Kiss Place у Львові.
Ми з Карі будемо цілуватися. Іди, поцілуй мене. Давай я тебе поцілую.
Донечка, донечка, йди. Тебе Карішка поцілує в щічку. Ну йди, я поцілую тебе в щічку. Донечка, йди. Поцілує мама дитинку в щічку. Давай. <laughs> Муа. Це місце для поцілунків. Тут старі кав'ярні. От такі в чобітках.
Тут так жарко.
Такі квіти. Такі квіти в чобітках.
Йдемо далі до купальника.
Так, а це ось улюблена кафешка Садового.
Какашка?
Кафешка улюблена Садового.
Какашка?
Мера міста Львів.
Улюблена що? Сама почти. Ти сказала улюблена какашка.
Ні, я сказала кафешка. А це ось ми були біля такого одного із старовинних храмів Львова також.
Каміла!
Ідемо далі. Ідемо далі.
Відслала мамі вчора фото. Мама сьогодні на мене оре. Ти фоткаєшся з хлопцем? А з ким?
Да, дівчатка?
Буває зміни, а сьогоднішній день святий Юрій.
Та ти що, нічого себе? Старовинні ікони.
А оце ядро, раз ми з тої сторони вже з вами, це ядро, власне, справжнє ядро свого часу, коли тут була війна, 1672 рік. Турки, найбільша турецька облога Львова. Ядра літали у Львові.
Справжнє ядро.
Але не вибухнуло.
Де воно? Це? Маленьке?
Це маленьке, так, це ядро. Його зберегли, його повісили, власне, на згадку про те, що в цьому частині знаходилася чудотворна ікона.
Ку-ку. Йдемо далі. Йдемо далі.